Шара!
Бом.
Бом. Бом.
Добрый вечір, Ужгород. Ми команда КВН «Шара» і прийняли ось цей от бріз від команди КВН «Нормандія», за що ми їм і дякуємо.
Добрий день.
Добрий день.
Кальян є?
Конечно, кальян є. Як не є? Кальян вам розкурювати чи ні?
Розкурюйте.
Розкурюйте. А вам із чим?
А з чим є?
Є із огірками з сметаною, парадички із огірками і слива.
Ні, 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 я не буду, ви що?
Ну, перебачте.
Добрий день.
Добрий день.
А вас можна сфотографувати?
Конечно, можна. Вам офіційну фотку чи яку?
Дуже офіційну.
Офіційну, держіть. Момент. Офіційну, так. Улыбка. Що?
Чекайте, а може ще на аву ся сфоткати?
На аву, як не мож? Конечно, мож. Туй у нас є спеціально на аву. Улыбка. Щолк. Все добре?
Чекайте, чекайте.
Кажіть.
І ще би ми рентген сфоткати.
Рентген, конечно, рентген, без проблем. Не дихайте. Дихайте. Не дихайте. Та я прикалуюся, все. 50 гривень з вас.
Дуже дякую.
Дякую.
Перебачте, руки мокрі, можеш посушити?
Конечно, як не мож. У нас усе мож.
Красно дякую.
Все, до свидання.
Перебачте, лабораторія?
Добрий день, так.
Тест на алкоголь, будь ласка.
Тест на алкоголь, кладіть сюди, дихайте.
Дихай. Та в трубку дихай.
Та де так дихаєш, лампочка ся зорвала. Сідай сюди. Будемо брати кров. Руку давай. Так, перев'язуємо. Качай. Вася, клади пробірку, будемо брати пробу. Так, все, доста. Што там?
Боже, се все можна опять на самогон перегнати.
А ну давай. Тобі доста. А ну, што нам мікроскоп укаже? Тест на кров указав, ож у крові крові не є. Туй лем Джек Деніелс.
Ось сюди, ти алкаш, ні.
Добрый день.
Добрый день.
Це хімчистка?
Конечно.
Мені би футболочку постирати.
Футболочку? Позирайте. У нас тут унікалный новый Vanish Oxy Action у лампочках.
Vanish Oxy Action у лампочках?
А знаєте як? Де пляма, і трете, трете, трете. Любі пятна отходять.
Точно отходять?
Конечно.
Я дуже дякую.
Є за што. Ага, всё понятно.